Привіт, друзі! Мій віршик. Містер Путлер, нафіг, брись. Автор Оксана Яременко. Містер Путлер, нафіг, брись. Та й на Вкраїну не дивись, бо тут твого добра немає. Увесь світ твій злочин знає. Коли ж ти відчепишся, урод? Ти затуманив свій народ. Ти ж на країну гостриш зуб, попадеш у пекельний суп. Тобі твоя манічка величчя геть спотворила обличчя. Маєш ненаситний апетит, щоб тебе, старий рахіт. Люди для тебе, мов м'ясо, а нехай тебе по морді ляснуть, бо не цінуєш ти народи, вродивсь потворної породи. Шизофренія, чи то ти прибитий, маєш унітази золотом покриті. Чого тобі в житті не вистачало? Але ж бо ні, тобі все мало, мало. Хто ще не втратив свою честь? Царьку творіте справжню жесть. Давайте ж дамо отпору бабаю і разом Україну захищаєм. Дякую.